Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу!
Священнику Олексію, кажуть старі люди, що якщо до будинку лізуть жаби, а особливо зелені, то то відьми. І вони щось там поробляють.
Одним словом тако, браття, сестри, я не знаю, чи то правда, чи то кривда, я знаю, що мій Спаситель Ісус Христос. І якщо ви будете жити з Богом, то хай навіть до вас до хати медведі лізуть. Господь ваша оборона і ваш захист. А жаби, крокодили, що там не лізло би, тримайтесь Господа міцно. Зі всієї сили своєї віруйте в Його покров, в Його захист, і буде все у вас добре. А то все, що лізе, то маєте на то віника, і віником змели, хай не лізе. Все, будьте здоровенькі, і здоровлячка, Божого благословення, і здорової віри, а не забобонів. Забобони, забобони. Вірите, що вам ті жаби нашкодять, то й нашкодять. А якщо ви вірите в Христа, то Він вас збереже від жабів і від медведів.